Короче, ребята, всім привіт! І це вже друга часть про Ирку, як ми її бачили. Ну, короче, перед тим, як я буду начинать розказувати цю всю цього, у мене є до вас просьби. Пожалуйста, поставіть лайк під цим відео та підписатися, якщо ви не підписані. Це ваша підтримка, тому що YouTube може скоро не работать. І якщо він не буде работать, прошу підписатися в Telegram. Там я оставлю ссылку в комментарии, там, короче, если він не буде работать, я буду всі відео викладати туди. Ну, короче, це було місяць назад. То есть я її вже давно хотів розказати, але ніяк не міг. Це було місяць назад. Зараз кінець серпня, а це був кінець липня. Ну, короче, ми, короче, пішли на поле пів дев'ятого. Ну, типа, по приколу подивитися, що там Ирка, типа, ага, типа того. Ну, короче, ми йшли, там ходили, нічого не було. Да. Ми приходимо вже, а в нас, то есть, дома возле поля прям. І дивимося, там хтось по холі бігає раком білий. І то такий стає за стовп, там такий жовтий стовп є, і прям дивиться в нашу сторону. Ні, ну може це була якась людина, але зачем людині вставати за стовп? Ну хорошо, якісь квадробери, да, бігають раком. Вийшли на новий уровень? Хорошо, ні. Окей. На следующий день, чи ще через пару днів, я вже не помню. Ми йдемо опять туди. Ходимо там, дивимося, і там ми бачимо кості ворони. Є ворони якісь, я не розумію, пір'я якісь тупо. І детский ботинок. Ну, ботинок десь на років 3 дитині. Детский ботинок. Не ботинок, типа подошва від нього. Короче, це ми испугались, кстати, оцю всю, що там було, можна буде подивитися в моєму телеграм-каналі. Зверху там прогортати, там всі кружочки є. Це просто жесть. Потім ми вже йдемо обратно. Ну, це ще не все. Там ще дуже, дуже ця історія, я ще швидко розказую. Там ми просто біжали. Ми пару днів ходили туди, ну, на останній день ми там побачили ці кості, це просто жесть. Після того ми туди не ходили особо. Ну, короче, ми йдемо вже обратно, а це зразу це поле возле дороги, так сказати. І возле дороги, возле цього поля є кусти. Короче, ми стали, щось постояли, щось подивились туди, ще на те поле, і я чую, в кустах щось шурудить. Ламаються ветки, ну, як будто хтось іде, знаєте, такий тяжёлый.
У нас ніяких оленів і, не знаю, вовків не водиться. Тому, ну, в принципі, є, да, водиться може, але якщо воно би водилось в лісі, а це тут якісь там 2-3 кустика. Ну, короче, і я беру подругу за руку, кажу: "Ідемо". Ми починаємо бігти, я кажу, там це хтось в кустах щось шарудить. Короче, ми біжимо, а в нас тут зразу ми мали йти по трасі, бо це возле траси. Ну, ми забігли вуличку до річки там, короче. Ми біжимо по цій вуличці, і там, короче, ми останавливаємося, і там на обочині росте дерево таке огромне. І там огромна ветка, вона звісає, то есть. І якраз ця ветка закриває ту всю сторону, там де шаруділо. Ну, короче, я нагинаюся, трохи так, трошки пригнувся. Як я дивлюсь, там хтось возле цих кустів на обочині стоїть білий. Це було 9 вечора десь теж. Горбатий, ну я лице не побачив, бо ветка мені мішала. І руки такі прям когті. Ми починаємо біжати просто ще далі. Я їм розказую, типа, це просто жесть. А потім ми читаємо оцю всю біографію про Ирку і узнаємо, то, що в неї є якийсь помощник укрут, який краде дітей, це якийсь мужик, типа, ходить з чорним мішком, краде дітей. Ну, типа, це трошки странно, да? Вот. Но подошва детська з ботинка якогось, то не странно. Кстати, боже, цього разу на паркурчиках якісь такі странні паркури. Реально, ну, що це таке? Я ж просто перший раз цей паркурчик граю. Вот така от історія, я не знаю, може, ще будуть продовження. Просто дві якісь тупі паркурчики. Будуть продовження, короче. Ну, а я жду ваших підписок і лайків, тому що це ваша підтримка, і підписку на телеграм-канал. А на цьому ми будемо з вами закінчувати. Ну, як закінчувати, що відео йде. Ну, короче, історія. От представте, щоб з вами таке було, як би ви засикували. Ну, короче, ребята, все, я буду прощаться. Всем пока. Жду ваши лайки и подписочки, плиз. И в комментариях буде ссылка в телеграм-канал. Поэтому жду вас там, можете, кстати, там подивитися ці кружочки. Угу. І розіграш мерча скоро може бути. Так що да. Так що давайте. Давайте. А, вот откуда надо було заходити. Понятно. Так що давайте. Чекаю вас всім. Пока-пока. Лайки, підписка, пліз. Заходимо в телеграм.